Вітаю, друзі! З вами Світлана. Рада новій зустрічі з вами, і сьогодні ми поговоримо про вітамін С. Трохи історії. Вперше він був отриманий з лимонного соку в 1923 році. Синтезували його вже в 1933 році і вже 5 років після того почали промислово виробляти аскорбінову кислоту, яка легко окислюється, і саме ця властивість забезпечує біологічну роль вітаміну С в організмі людини. Через те, що вітамінчик не накопичується в організмі, ми мусимо поповнювати його запас завдяки певним продуктам, які споживаємо. Якщо ми будемо їсти, увага, сушену шипшину, червоний болгарський перець, хрін, цитрусові, капусту, картоплю, яблука вітчизняні, хурму, обліпиху, тоді ми будемо природно отримувати цей вітамін. Одна з неприємних особливостей вітаміну С є та, що він дуже не любить високі температури, тому руйнується. Враховуючи це, по можливості, зводьте до мінімуму час приготування вище перерахованих продуктів. А ще краще їжте свіжі фрукти та овочі, тоді ви, безперечно, отримуєте цей вітамін. Щодо властивостей вітамін С – потужний антиоксидант. Захищає нас від вірусів та бактерій, надає протизапальну і протиалергічну дію, зміцнює імунну систему і посилює дію інших антиоксидантів, таких як селен і вітамін Е. Прийом ударної дози вітаміну С допоможе подолати будь-яке простудне захворювання, прискорить загоєння ран. І це не весь перелік того, на що здатний цей вітамін. За даними останніх досліджень, він також має протиракові властивості, знижує інтоксикацію організму алкоголіків і наркоманів та навіть уповільнює процес старіння організму. Хвороби, стреси, зміна кліматичних умов і похилий вік збільшують потребу організму у вітаміні С. Тож подбайте, щоб протягом року, а особливо взимку, цей вітамін був частим гостем на вашому столі. Ще дві речі, про які варто сказати, адже ми не можемо вимірювати щоденну кількість вітаміну в крові. Тож в такому випадку запам'ятайте ознаки нестачі та передозування вітаміну С. Отже, при дефіциті ми спостерігаємо млявість, сухі шкіри, дратівливість, біль у суглобах, кровоточивість ясен, часті застуди, підвищену стомлюваність, безсоння, погану концентрацію уваги, втрату волосся та депресію. При зловживанні великими дозами вітаміну С протягом тривалого часу може спостерігатися подразнення сечового тракту, шкірний свербіж, проноси. Також не варто зловживати аскорбіновою кислотою вагітним при підвищеному згортанні крові та цукровому діабеті. На цьому все, друзі. Бережіть себе і будьте здорові. До завтра!